Можеш, ти слабак, да? Тобто, тому що, ну, це безпорадність. Да? Тобто ви нав'язуєте іншій людині безпорадність. Чому? Тому що мета досяжна, да? Це хтось може зробити, але це не для тебе. Ну, тобто, і таким чином, якщо ми візьмемо карму, ви створюєте знецінення себе, да? Тому що ви ж пам'ятаєте, що все, що ми говоримо, думаємо і як діємо по відношенню до себе та інших, все повертається. Тому якщо ми е, керуємо ось цими переконаннями, да, і дотримуємося їх, то ми будемо залежними від інших, залежними від їхньої думки, ми будемо ніким і нічим, ми нічого не зможемо досягнути. Ми не зможемо, ми будемо безпорадними в цьому житті по досягненню наших цілей, і наше життя буде безнадійним. Тобто ви маєте усвідомити, що ці чотири типи руйнівних переконань, вони є в вас. І ваше завдання їх відслідкувати і подумати про те, що, як я можу це змінити.